Дорогі друзі, із задоволенням презентую вам сорт, сорт ріпаку озимого під назвою Кортез, який ми пропонуємо на ринок України під торговою маркою Рясно. Друзі, в чому особливість сорту Кортез? Чому він набув такої популярності не тільки в господарствах центрально-західного лісостепу, але і в степовій зоні, в зоні, де є недостатня кількість вологи. Сорт Кортез – це сорт чеської селекції компанії Осава Ексімпа Прага. І цей сорт характеризується трьома ключовими родзинками, такими показниками, які надають йому суттєвої переваги порівняно із найкрутішими гібридами. Перш за все, даний сорт володіє високою посухостійкістю. Він характеризується високою здатністю до гілкування, формувати невисокорослі рослини і з потужною продуктовою подушкою. Формує стручки великої величини, стійкий до розтріскування, стійкий до осипання. Генетично закладений потенціал сорту Кортез в межах п'яти-п'яти з половиною тонн. А протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять третього року середню врожайність в Європі він показав в межах чотири і дві тонни з гектара. Друзі, кому я буду рекомендувати даний сорт? Це сорт для господарств, які вирощують озимий ріпак по гірших попередниках, які хочуть зекономити на системі як живлення, так і на системі захисту ріпаку. Це сорт суперпластичний до умов вирощування. Він не потребує технології високої інтенсивності. Крім того, сорт Кортез здатний регенерувати власно весною, потужно регенерувати і здатний до гілкування за низької густоти. Він компенсує ризик осінньо-зимового випадання внаслідок несприятливих умов. Друзі, сорт Кортез ще наділений генетичною стійкістю до ряду хвороб, особливо до фомозу і склеротиніозу. Проте я вам не рекомендую все-таки економити на базових обробках посіву озимого ріпаку. Ключова особливість рослин сорту Кортез – це здатність формувати рослини невисокої висоти. Він не розпорошується на велику вегетативну масу. Проте ця висота і ця компактність дозволяє йому формувати повноцінні потужні стручки. І саме тому сорт Кортез реалізує свій генетичний потенціал за обмежену ресурсне забезпечення.
Дорогі друзі, за більш детальною характеристикою сортів, які ми пропонуємо на ринок України, звертайтеся в нашу консалтингову компанію ProPole, і наші агрономи не тільки підберуть найбільш вдалий сорт для вашої ґрунтово-кліматичної зони, а й проведуть супровід від посіву і до збирання. Будь ласка, звертайтесь, готові до співпраці.